Представники шахтарських профспілок зібрались у середу на збори голів первинних профспілкових організацій висловити своє ставлення до теперішньої ситуації в державі та прийняти відповідні звернення до шахтарів Галичини та усієї України. Текст зачитав заступник голови Теркому Антін Прокопик.
Шановні спільчани, шахтарі, жителі міст Червонограда і регіону, повторно до вас звернутись нас змусили події на Майдані в Києві 18 лютого 2014 року. Бійці «Беркута» і міліція при підтримці тітушок і водометів по команді вищих владних структур України з використанням вогнепальної зброї напали на учасників мирної ходи з Майдану до Верховної Ради. Своїми діями влада і силові структури в черговий раз показали народу України нехтування законом про право на мирні зібрання і мітинги. Злочинні дії української влади по відношенню до свого народу засудили уряди більшості країн світу. Львівська територіальна організація профспілки працівників вугільної промисловості України підтримує вимоги масових акцій протесту про повернення до Конституції 2004 року, проведення позачергових виборів Президента та Верховної Ради України. Для підтримки бажаючих їхати до міста Києва просимо звертатись в профкоми підприємств. Закликаємо шахтарів нашого регіону. Всі на мітинги в міста Червоноград, Сокаль, Львів, Київ. Доля України в ваших руках. Ні терору влади, ні побиттю учасників мирних мітингів та демонстрацій.
Це спільна позиція Теркому та незалежної профспілки. Голови первинних організацій також домовились підготувати звернення і до президента та Верховної Ради з вимогами зупинити кровопролиття і повернути силовиків з вулиць Києва у місця постійної дислокації. Розширені збори шахтарських колективів відбулись і на кожному підприємстві. Зокрема, на Степовій гірники вирішили перерахувати для євромайданівців одноденний заробіток.
Підтримали певні вимоги, які там з нами були задекларовані. Ну, перша вимога – це основна виведення військ з Майдану. Військ, Беркута, міліції, всі військові частини, які знаходяться на Майдані, щоб звернутися до президента про виведення військ з Майдану. Слідуюче, ну так будемо казати, слідуюча пропозиція – це однозначно відставка президента і звернення до президента про <clears throat> відставку Верховної Ради, так як було задекларовано, і відставку, і про дострокові вибори. Третє питання. Третє питання, яке в нас вимога, будемо казати, яка є, це звернення до всіх шахтарів нашого регіону, будемо казати, про перерахунок одноденного заробітку на рахунок Майдану, включаючи туди і ДП. ДП нехай теж скаже свою позицію.
У найближчі дні гірничі колективи усіх підприємств вирішать, яким механізмом передати кошти на потреби Євромайдану та для допомоги потерпілим мітингарям. І вперше за 3 місяці української революції гірники організовано взяли участь у загальноміському віче. 19 лютого вони пройшли пішою ходою від шахти Червоноградська до Вічевої площі.